Мої вітання, друзі. Колись давно, за часів царя Гороха та геймдевів з України, котрі робили українські ігри без української мови, на світ народилася позашлюбна дитина героїв та King's Bounty по імені Сашко. Е, Ні, стоп, Сашко то головний герой, а народилася Ascension to the Throne або Сходження на престол. Вампірські очі у героя людини, ем, майже одягнені дівчата, мило, квадратики та трикутники, падіння героя, вознесіння героя. Так, мене понесло, давайте по порядку. В дві тисячі сьомому році створюється українська компанія D V S. Хлопці одразу беруться за роботу і буквально за місяць створюють гру про мужика, котрий всіх завоював, і це не спойлер, потім у нього все забрали, а потім він вирішив знову все завоювати. Проект практично ніхто не помічає, тому дуже скоро компанія випускає доповнення. Розробники вирішують заволікти увагу ширшої аудиторії, тому поміщають на обкладинку фотографію полуголої амазонки, чиї принади ми могли певний час спостерігати в оригінальній грі. І це спрацьовує, в скобках ні. Але D V S не губиться і починає кліпати шедеври один за іншим від року до року, важкою працею прокладаючи собі шлях до вершини. На сьогоднішній день портфель цієї відомої компанії налічує, увага, близько двох ігор. Оригінальна гра про брутального мужлана та доповнення про задні пейзажі Амазонки в оточенні грубих, великих зелених орків. І от що найобразливіше, а гра то мала потенціал, просто маленький бюджет і відсутність у розробника досвіду та імені зіграли свій злий жарт, похоронивши як цей проект, так і цю компанію. Так чим же був цікавий шлях сходження на престол? Зав'язка сюжету розповідає нам історію великого завойовника Олександра практично Македонського. Бувши ніким, цей Сашко умудрився захопити купу земель, вирізаючи всіх, кому не подобалось, що він їх захоплює, в кінці кінців отримавши владу над цілим континентом. Як каже нам вступний текст, всі, ким правив Сашко, були раді, що у них такий король. Правда, особисто я думаю, що вся фішка в тому, що якби вони не були б раді, то годували б хробаків десь у полі, але то не важливо, у нас же герой. Так от, царював він собі, царював, аж зненацька його вбиває придворний маг, але Сашко виживає і потрапляє на незнайомі йому землі. Спойлер, він тут також виріже всіх, хто буде проти його влади, а ті, хто виживуть, будуть щасливі, що у них такий хороший король. Неважливо. Так от, замість того, щоб по-людськи собі померти, наш герой катапультується на інший континент та приземляється в замок місцевого лорда. Той в шоці вирішує, що його землі замість ядер атакують людьми, та бере під варту один зі снарядів.
І тут розробники вирішили в нелінійність. В діалозі з лордом Сашко розуміє, що його прийняли за шпигуна, тому у нього є два варіанти. Або сказати, що це не так, після чого надавати по пиці парочці охоронців, отримати батогом по спині та опинитися за межами замку, розпочавши гру. Або кричати, що я король, що водив мамку місцевого лорда в кіно та трубу біля замку хитав, а тому якщо розізлюсь, то вам всім звездець. У відповіді на що лорд від гріха подалі нас повісить, і ми побачимо фінал гри та титри. Примітка. Все вище описане, герой по суті кричить, стоячи в трусах посеред вулиці фортеці. Неважливо. Якщо ми все ж хочемо трохи пограти, тоді обираємо перший варіант і потрапляємо у відкритий світ. Умовно відкритий. Нас рятує та лікує якийсь дід, котрий після слів героя, що у нього грошей немає, тому він віддячити не зможе, каже, що сам нам грошей дасть. І дає. Крутий дід. Нарешті Сашко під нашим керуванням. І перше, що варто зробити, це відкрити карту. Події гри відбуваються на трьох континентах – Органтар, Анарот та Айрат. Зараз ми на першому і, по суті, найбільшому. Саме тут ми і проведемо більшу частину гри. В цих землях живе сім лордів. Хтось уклав з кимось союз, а хтось одинак. Та головне, що на континенті ніколи не було короля. Що нам і треба буде виправити, або отримавши присягу правителів, або взявши цю присягу силою. Когось треба буде перемогти в дуелі, комусь допомогти вирішити локальні проблеми, комусь підтвердити свою гідність, а когось просто закопати. Іншими словами, у Сашка як цілі, так і методи стабільні. Паралельно зі шляхом до трону Органтару ми будемо регулярно натрапляти на побічні квести, котрих не те щоб багато, але як для розмірів самої гри вистачає. І я вам скажу, іноді вони досить цікаві. Ну, наприклад, в одному треба перемогти в змаганні місцевих бухарів, у другому вилікувати хворого ведмедя з цікавим результатом, в третьому знайти охорону для бариги, котрий падло, хто проходив, той знає. В четвертому літати, що навіжений по всій карті, щоб дізнатися магічні слова з легенди. Іншими словами, не все зводиться до принеси дві травки та вбий двадцять орків, хоча і таке присутнє. В любому випадку, навіть гріндоквести можуть підняти настрій досить тупенькими, а від того смішними діалогами. Саме ж вирізання всього сущого і є фішкою цієї гри. Мандруючи по карті, ми спостерігаємо за героєм від третього обличчя, вступаючи ж в бій, потрапляємо на умовну арену, шахову дошку, де починаються герої меча і магії. Збираємо різношорстне військо та місимо ворога, або нас місять. З героя ж можна зліпити як універсала, так і орієнтованого на певний напрямок. До прикладу, ми можемо розкачувати Сашку магію, таким чином знищуючи всіх блискавками, вогнем та землею на відстані, або ж бафаючи, дебафаючи та лікуючи війська. Чи можемо все вкидати в атаку, перемолюючи навіть топових ворогів у кашу одним ударом кулака. Правда, тут вже є певний недолік.
котрий я опишу трохи пізніше. Так само ми можемо зробити танка з купою Х П та дефу, або поєднувати декілька білдів у щось специфічне. Плюс гра дозволяє або стати жлобом, або великим полководцем. Тобто, досліджуючи світ, ми будемо знаходити скриньки, іноді з речами, а іноді з вибором – гроші або авторитет. Авторитет – це, до речі, місцевий еквівалент лідерства. Так само в деяких квестах ен пі ес будуть пропонувати нам або те саме золото, або авторитет чи підвищення певної характеристики. І я вам скажу, досить швидко починаєш розуміти, що гроші в цій грі – це проблема лише на початку. А от постійну нестачу авторитету практично немає можливості компенсувати, ну окрім підняття рівня або певними шмотками. Якщо вже зачепили авторитет, тоді треба одразу ж обговорити і тих, для кого ми цей авторитет накопичуємо. Військ тут реально широкий вибір. Від звичайних вовків та сільських дядьок з вилами до велетнів, амазонок та магів. Тому варіантів, як збудувати вашу армію, реально з головою. Іншими словами, можна зі смаком погратися в тактику. Але чим більш потужний найманець, тим, відповідно, і більше авторитету йому треба. Причому іноді один умовний велетень може займати місце сорока вовків. І це не завжди добре, адже саме зараз ми і підібрались до вищезгаданого недоліку героя в білді воїна. Один велетень за свій хід може ударом вбити, наприклад, якого завгодно найманця, але один велетень може вдарити тільки одного ворога. Якщо ж в підрозділі десять ворогів, тоді, щоб перебити їх всіх, велетню треба походити десять разів. В той час, як його будуть бити при кожному ході десять, потім дев'ять, потім вісім і так далі ворогів. Іншими словами, який би не був потужний солдат, якщо він один, а більш слабких опонентів десять, ваш більш сильний може просто не дожити достатньо ходів, щоб добити всіх більш слабких. І ось тут знову вмикається тактика. Що важливіше, один більш потужний чи десять-двадцять слабших? У деяких найманців присутні різні магічні вміння – бафи, дебафи, атакуючі скіли і так далі. Причому не завжди такими навичками володіють тільки маги. Тому перед наймом бажано оглядати обрану бойову одиницю детально. Адже особисто я одразу не побачив, що деякі бійці ближнього бою можуть бафатись на захист, провокувати ворога і так далі, від чого їх потенціал розкрив запізно. Також на протязі проходження ми періодично будемо зустрічати інших героїв, котрі тимчасово мандруватимуть з нами.
що, чесно кажучи, більше створює проблем в бою, аніж дає користі. І от коли ми нарешті вирішили, кого будемо брати до своєї армії, можна розпочинати бій, котрий, як ви вже зрозуміли, відбувається в покроковому режимі. Все по стандарту жанру. У кого більше швидкості, той ходить перший і ходить далі, у кого менше, той ходить ближче і пізніше. Дальні бійці не завжди б'ють далеко, а ближні бійці... Стоп, ближні бійці то ближні бійці, підійшов і ударив. Що ще дуже важливо в бою, так це кількість бійців у підрозділах армії. Як я вже згадував раніше, кожен окремий солдат, на відміну від героїв, промальований окремо. І відповідно, якщо у вас у підрозділі десять лучників, але вони всі зроблять постріл в одного ворога, так як у нього може бути десять підрозділів по одному воїну в кожному, то дев'ять інших виживуть і проведуть свої атаки. Відповідно, з'являється розуміння, що і свої підрозділи треба розсереджувати, а не збивати всіх вкупу. Стосовно ж не зовсім відкритого світу, по суті, нам гра дозволяє йти, куди очі дивляться, практично не обмежуючи. Чому ж практично? Та тому, що все ж іноді вона зупиняє Сашка певними ігровими умовностями, типу закритих воріт або силового поля, котре може зняти тільки певний маг. Але так як сюжет подається плавно та рівномірно, це не сильно ріже око. Стосовно ж ріже око, я не буду обговорювати графіку. По-перше, треба врахувати рік виходу. По-друге, текстури тих самих героїв, котрі виходили навіть пізніше, при наближенні камери виглядали не набагато краще, а іноді навіть гірше. По-третє, студія була молодою та необізнаною. Відповідно, при мінімальному досвіді та бюджеті, я вважаю, хлопці змогли зробити досить приємну картинку. Сходження на престол – це дитя свого часу, часу, коли з'являлося багато молодих розробників-ентузіастів, зачасту геймерів, котрі грали у велику кількість проєктів, але в кожному їм чогось не вистачало, і вони хотіли своїми руками виправити ці недоліки. Зараз це називається створювати модифікації до готових проєктів. В ті часи ігровий ринок тільки вивчався, тому експерименти були всюди. Якісь проекти та ідеї знаходили свою аудиторію і робили зі своїх творців ігрові корпорації, а якісь тонули та зникали безвісті разом з тими, хто їх створював. На жаль, D V S разом зі сходженням на престол доєдналися до других, що, на мою суб'єктивну думку, несправедливо, адже їх проект дійсно заслуговував і заслуговує уваги, так як особисто для мене в цій грі було реалізовано все те, чого не вистачало іншим схожим світам. Як завжди, хочу висловити особливу вдячність спонсорам цього та інших відео. Альтман, не турбуйся, у Обеліска ще багато історій. Домінік, сім'я – це і справді важливо, але коли це слово починає стосуватися обеліску, стає якось ніяково. Невхтор, я сподіваюсь, правильно промовив.
І тобі дякую за таку потужну підтримку. А також всім тим, хто підтримували та продовжують підтримувати мене та мої проекти. Сподіваюсь, прийде той день, коли ми все ж закриємо збір на камеру. Адже в мене вже є бажання не тільки стрімити з нею, але й вставляти свій писок в огляди до ігрових світів. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами, як завжди, був Кріонок, і це канал Кріонок Геймінг. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайку, підписки та дзвіночка, а також коментаря з вашими думками та пропозиціями. До зустрічі в наступних відео.